Але лікуючись шоколадом, важливо не забувати, що ліки і отрута та. відрізняються чим Костя? А, дозою. Дозою, та. а чи буде у нас сьогодні на сніданок шоколад? Хоч ми дізнаємось. Це знає Чаба Бакош. Доброго ранку. Привіт. привіт, привіт. Печиво є? цукор, вершкове ну, масло. Ти, Я ти, шукаю ти, шоколад. Дивираєш, що ми будемо? робити? Як що це буде? буде? Це, ну не точно, чизкейк. Ні, чизкейк і кокосовий чизкейк. Так. Тобто у нас має бути і кокосова стружка. Я да, бачу. Ну дуже при... просто і приготування, тому що не буде запікатися, а інгредієнти дивіться на екран. Для приготування чизкейка Баунті знадобиться пісочне печиво, дві упаковки, масло вершкове 100 грамів, крем-сир 500 грамів, вершки кондитерські 200 грамів, кокосова стружка 200 грамів, згущене молоко 100 грамів, желатин, полуничний джем, м'ята. Я вже готовий. Да. Ну вот. давай вже. Вот. Да, так. Дивись, щоб у нас не було вот это, не замирачиватися, як ти любиш, Ліліана Івановна. Mm угу. Беремо просто вот, замечательне наше вот, печеньки. Класичне печиво таке, да. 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 І розтопливаємо масло. Да, да, да. А це в нас рікота? Ні, це творожний сир ми взяли. Oh. Творожний сир, сюди ліпше брати творожний, тому що є трохи. Це така маса творожна. Так, да, да, да. Я просто зазвичай масу. для чизкейку беру сир рікотто. Ой, Костя зламав вже все. Зламав, Ні, все нормально. Костя. Ух. Буде у нас крем сир. Так. От так. так угу. Розмішуємо його. Згущеним молоком. Гущене молоком. Цей рецепт розказав мені мой друг кендітір. Не буду говорити хто. Це такий секрет, лучні нікому не, не, не розказують. Але спробуйте зробіть. Да. і зробити. Так. Ось так є. Що там кості у тебе? Готовченко. Готовченко. Можеш так поки розмішати, але ми щось. Е, Викладати візьмем... форму, так? Ні. От... Зачекай. Mm. Сюди, поки. Поки от сюди. Оп. О, зараз ми у нас буде тут фейерверк. А що ти все вилив вже? Ти? Нічого. Так, я аккуратненько. От забирай вот это. Забирай, забирай. Забирай вот это, передавай Ліліані Іванівні. А що ти хочеш, щоб я робила? А що я хочу? Не мог. Завжди чизкейк треба гарно збити. Я ну, до, б... до мене. Бисквіт, ти знаєш. Оце. Да. треба гарно збити, так. Да. Ну, ось тільки масло. А що воно не включається? А, а треба натиснути Ребрик. згори. Все, поїхали. Ні! Ааа, ти не клацнула. Ну, блондинка і техніка. Ось, ребрік. Це мікрофон. А, це мікрофон? Не. Не, не! Не, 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 не. Ура, включився. Щас, трошечки, трошечки знову. Oh. Ростає. Буде все. Огонь! Що це ви там? Вершкове масло розтопили? Вершкове масло розтопили і сєдіняємо з, з печ... печенім печивом. І потім одразу все туди. У мене тут супер смачно вийшло, я так думаю. Треба трошки розігріти сливки. Вершки. Щоб скуштувати. А де наш сахар, цукор? де? А, давай ми будемо такий. І mm. ще от... смачно. Смачно? Mm -hmm. От Трошечки додаємо цукрову пудру. Я, до речі, обожнюю на кухні все пробувати. Оці напівфабрикати, ну mm -hmm. коли вони ще не готові. Та, воно, от це реально смачно. Прям смачно. от туди. А дитина любить це взяти ще й так поблизувати. Yeah. Все, викинула. Викинула. І що далі? Все ще я викладаю, так? Я зроблю, скажу. Що далі. Зараз йдемо. Просто... Да, викладай і от гарно трумбуй. О, це ж у нас буде нижній такий шар. Там? Дивись, трошки розогріли. Але доки не Це що там ще? Вершки. Ага. Кондитерські вершки. Можна додати е желатин, можна угу. додати агар. А я угу. зазвичай додаю завжди. Агар, якщо uh -huh. у мене є. Uh -huh. гар, а якщо немає. Якщо немає, желатин. то А якщо і спасе... того і того немає, то не готуємо чизкейк, так? Да? Так тоді що? Ну чого Можливо, він все одно так. буде, так. І додаємо, наша фішка, ось сюди. Це що, кокосова стружка? Кокосова стружка. І от вона впітує uh -huh. сливочну… Mm -hmm. Слі на ну, слівки, котрі ми підготували. Що злетіть. А стінки нас. ж треба чи не треба робити? Стінки не обов'язково. Все, тоді готово. Тоді готово. Все, от, додаємо от сюди? І що робимо з цим? І гарно перемішуємо. Чим? От лопаточку я тобі дам кондитерську. і будеш як справжній кондитер. У мене вдома теж така є, до речі. Є? Та. А ти много, я багато без, випікаєш? – Без п'яти хвилин справжній кондитер. Багато випікаєш? Ну, коли я вдома, а вдома я буваю не так часто, то я е, обов'язково почую якийсь пиріг угу. чи якийсь смаколик. Діти прям чекають, вони знають, що якщо у нас вихідний, то це ознака того, що буде щось смачне. Бу – Буде щось та, смачненьке, Так. Та, да? та. Ну. ну давай Супер, от, є трошечки ще перемішуй. Зазвичай стружка. це можна відправити в е, холодильник, але я, як ти говориш, ледащо відправляємо, вона і так, Все Нормально, да. так. І от викладай от його от сюди. Да. Прикольно. Прикольно. Так. І Бери лопаточку. Достатньо тобі? То Розрівняєш? Так. Скільки у нас там є ще? Є? Час? А три хвилини ще є. Три хвилини є. Yeah. Yeah. Так, в мене ти yeah. Ти, yeah. У мене вже майже все готове. Yeah. Yeah. От, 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 І красиво. що? І наскільки його треба відправляти? Куди? В холодильник, чи демон треба відправитися. Почекай, тим, я ж люблю, тим, щоб важу. Я просто хочу відрізати. Бачиш. Не, ну, можна на сутки. І Що, але... це все? Це готово вже? Але, да, але... Ще твої дітки <постив> тобі це не дозволять, що це буде, напевно, напевно, десь часа два-три, і вона буде чизкейк. Або треба так. робити ввечері, знаєш, да. щоб на ранок був готовий. Там, щоб діти не бачили, що да. там буде. <прав> та. І відправляємо його в холодильник. а Ти поки що нагадуй рецепт: рецепт. чизкейка. Рецепт чизкейка Баунті. Печиво подрібніть у блендері, додайте розтоплене масло, перемішайте і покладіть у форму. Зробіть корж. Желатин залийте водою. Нагрійте вершки з цукром, додайте желатин і добре розмішайте. Крем сир і згущене молоко збийте у блендері. Додайте цукор, кокосову стружку і вершки з желатином. Добре розмішайте. Викладіть цю солодку масу на корж у форму. Помістіть десерт у холодильник на кілька годин. Прикрасьте і подавайте з джемом. І от наш торт ми вже замінили. Це за мене. Щебачка, ти підготував, заздалегідь, щоб мене чекали, Тарілички. щоб ми не томили глядача. Да. Чава біла чи вийшло? якого кольору треба? Ось Бачите, він такий, як наче желе, желетинові, да, та да. це ще ну, ну, на... Желетино не застив, але. Ні, ну чому гарно застиг? Чим лучше, смачніше. Давай його кудись викладемо гарно. Да, давай. От Тут якраз я вважаю, що подача має просто неабияке значення. Ми зараз красиво так і зробимо. А Цей коржик нижній, він прям так аж ріжеться гарно, ріжеться як гар... печиво, да, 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 от так? Так, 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 так. Отак. Що, ось так. Це так треба, щоб ага. рівно розрізати, знаєш? Угу. Та я думаю, він не образиться, якщо його не так рівно розрізати. Да? Та звичайно. Воно ж коли смачно. Супер. Мені теж здається, що якби ще. Нормально, мені нормально. Костя, з'їси два. Тримай. О, Дякую. Ну давай два, до речі. Я бачу тут, що це полуничний джем. Полуничний джем обов'язково. Як це просто лікар. Це твоя виделка буде. Ну, друзі. Виглядає ефектно. Ти ще кокосовий струш? Так, ні, достатньо. Це чисти вже. Смачного, друзі. Що скажеш? Інтенсивно кокосовий. Дякую тобі, чабочкам. Обов'язково спробуйте приготувати ось такий ефектний рецепт. В домашніх умовах а наш ранок вдома продовжує рубрика «Бекстейдж», яка розповідає про фільм Менталіст.